Сьогодні ми хочемо розказати вам про зарядні станції від іспанського виробника Wallbox. Представлена лінійка зараз, вона одна з найпопулярніших в Україні. Про кожну з них ми розкажемо вам індивідуально. Дана зарядна станція є найменшою в своєму класі, маленька, компактна та зручна для використання. Максимальна потужність даної станції двадцять два кіловати. Оснащена конектором типу два для заряджання вашого автомобіля. Дуже зручно її використовувати для домашнього використання стаціонарно, поставили вдома, приїжджаєте і ставите на зарядку. Оснащена всіма видами захисту, які необхідні для зарядок. Дана зарядка гарно підійде для використання в комерційних місцях: парковки, готелі, ресторани. Оснащена конектором типу два та також ер еф ай ді-картою. Доступний Wi-Fi та Bluetooth керування. Маленька, компактна, зручна та гарно виглядає. Зарядна станція, яку зручно використовувати як для комерційних, так і для приватних потреб. Вона оснащена сенсорним екраном, що дуже зручно для того, щоб вибирати максимальну потужність, час заряджання та інше. А також з конектором типу два. Сенсорний екран використовується для терміну заряду, для часу заряду, для вибору потужності та налаштування зарядної станції. Важливо для вибору зарядної станції звертати увагу на конектори. Конектори бувають декількох видів. Ми представляємо в більшій мірі для нашої країни це конектор тип два. Він більше використовується для європейських автомобілів. Також є американські автомобілі, які часто приїжджають з типом один, або китайські автомобілі, які приїжджають з конектором джі бі ті. Будь ласка, звертайте увагу, коли ви вибираєте зарядний пристрій для свого електромобіля. Wallbox – це компанія, яка займається тільки зарядками для електромобілів. Вони передбачають всі захисти для вашого електрокара. Як утечка тока, так і перенапруга. Це все існує в зарядці Wallbox. Вибирайте правильну зарядку для вашого електромобіля.